Привіт, я називаюся Ореста, і сьогодні ми будемо говорити про можливості відкриття власної індивідуальної підприємницької діяльності для українців в Польщі. Це стало можливим зараз навіть без польського громадянства. І сьогодні ми, власне, поговоримо про те, як це зробити, які документи потрібно мати і які переваги саме індивідуальної підприємницької діяльності є в Польщі. Зараз українці в Польщі мають можливість відкрити індивідуальну підприємницьку діяльність, навіть не маючи громадянства польського, а маючи лише номер Песель і, звісно, що легально перебуваючи в Польщі. І українці можуть відкривати таку підприємницьку діяльність на рівні з поляками, тобто в будь-якій організаційно-правовій формі. І, звісно, що найпростішою такою формою є форма по типу українського ФОП, польською версією вона називається як єдноособова діяльність господарча. Власне, така форма вона передбачає простішу процедуру реєстрації і послаблення оподаткування на початок закладення фірми. До основних особливостей єдноособової діяльності господарчої можна віднести такі пункти. По-перше, не потрібно власнику свого бізнесу мати стартовий капітал на цей бізнес. По-друге, таку підприємницьку діяльність можна відкрити також і в онлайні, і ця послуга є абсолютно безплатною. Також підприємець повинен платити податки, але, наприклад, якщо підприємець торгує товаром, який знімається з оподаткування П Д В, тоді підприємець також не мусить платити цього податку. Доходи підприємця не повинні перевищувати двох мільйонів євро. Також власник бізнесу повинен сам відповідати за своє підприємство, а також власник бізнесу відповідає за зобов'язання власним майном. Власну діяльність можна зареєструвати в Центрі евіденції діяльності господарчої, це можна зробити через онлайн-форму або прийшовши туди на місце і зареєструвавши свою діяльність в ужонді. Які переваги ведення власного бізнесу в Польщі? По-перше, звісно, що це співпраця з підприємцями, фірмами на рівних умовах. І це можуть бути як і багаторічні контракти, так і якісь одноразові співпраці. По-друге, власне, при такій співпраці бі ту бі, тобто business to business, платяться менші податки, ніж при договорах найму працівника на роботу. Додатково при е, винаймуванні власного робочого місця, навіть якщо це буде ваш дім, а також е, користання з власного транспортного засобу, платяться нижчі податки. Звісно, що працюючи на себе, можна самому вирішувати, з ким ти співпрацюєш, на яких умовах ви співпрацюєте, самому складати ці договори. Також повністю ваш бізнес залежить від вас, те, як ви, який ви імідж йому поставите, те, як ви будете працювати, те, як ви будете ставитись до своїх працівників і так далі. Те, як ви будете ставитись до свого бізнесу, такий, звісно, що і дохід буде від нього вам взамін.
Тут потрібно, звичайно, що пам'ятати, що власний бізнес не пасує усім людям, що це тяжка справа, що потрібно повністю, потрібно повністю віддаватися цьому бізнесу і бути готовими на різні проблеми, на різні ризики. Але те, що зараз українці можуть відкривати власний бізнес, власну підприємницьку діяльність в Польщі, навіть не маючи громадянства польського, це є, звісно, що великий плюс, який не може не радувати. В наступних відео я вам розкажу про цікаву пропозицію, яку наша фірма Foreign Personnel Service надасть, власне, підприємцям можливість заробити в Польщі ще більше і взагалі, в принципі, відкрити свою підприємницьку діяльність в Польщі. Тому підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео, щоб не пропустити цю пропозицію, я впевнена, вона вам сподобається. Також, щоб бути підготовленим до відкриття власної справи, варто розібратися у всіх тонкощах такої роботи. Саме тому зараз відкривається багато курсів, є багато можливостей навчитися робити це і навчитися на чужих помилках. Так, наприклад, вже в серпні стартує курс, який створила Академія PARP, і його можна переглянути, власне, на сторінці цієї академії. І цей курс називається «Як створити власну фірму», і курс є з позначкою У А, тобто українською мовою. Для всіх україномовних людей в Польщі відкритий цей курс, і ви можете собі його подивитися і навчитися базовим крокам. Звичайно, що всі посилання будуть під відео. Якщо у вас є додаткові запитання на цю тему, то пишіть їх в коментарях, я з радістю дам на них відповідь. Також не забуваємо ставити лайки, підписуватися, щоб не пропустити нові відео. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відео.
Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Me.